До війни Владислав будував кар'єру на Азовсталі та займався власним бізнесом. Але 14 березня 2024 року вирішив – його місце на фронті. Оборонець приєднався до бригади «Азов» і швидко опанував військову справу, бойову розвідку БПЛА, а згодом – медицину.
У мене є друг з дитинства, там з 5 років спілкуємось, перший клас, туди-сюди. І він FPV-шник. Я у нього запитав, куди мені краще піти, бо я готовий. Ну і він сказав, тільки в Азов. Тільки в Азов, бо одні з найкращих, так сказати.
Під час виконання бойового завдання на Торецькому напрямку Владислав із побратимами звільняли воїнів, які 3 дні перебували під завалами. Операція була успішною, але під час виходу їхня група потрапила під ворожий обстріл.
Ну, нас змалював, так сказати, Мавік, і по нам були випущені два пробних вистріли, пристрілочні, так називаємо. Ну і, так сказати, влучно було. Бо хлопець, який був поряд зі мною, він загинув. Він стояв отак от рядом зі мною. А я отримав лише один уламок у п'яту, багатоуламковий з переломом.
Уламок пройшов п'ятку чоловіка наскрізь. Йому довелось самотужки накласти на ногу турнікет та проповзти 2 кілометри до найближчого спостережного пункту, аби отримати допомогу. Через травму військовий втратив рухливість суглоба, а м'язи почали атрофуватися. Після повернення він 3 місяці не міг наступати на ногу.
Тяжко ходити. Наприклад, вчора пішов до магазину, туди дійшов нормально, назад вже було дуже тяжко. Тобто, із-за чого сьогодні, знову ж таки, ну, є проблеми зі сном. Сьогодні проспав ранкову розмінку, і прийшов на друге заняття.
У реабілітаційному центрі Владислав третій тиждень. Фізична терапевтка каже, боєць наполегливий і вмотивований. А отже, результат не змусить себе чекати.
Кожне тренування я роблю іноді з більшою інтенсивністю, щоб швидше, так сказати, прийти до норми і швидше відновитись.
Вдасться повністю відновити рухливість. Він колишній спортсмен, з такими людьми дуже легко працювати, вони більш витривалі, вони швидко відновлюються, він дуже мотивований. От, він виконує абсолютно всі завдання і домашні завдання, які я кажу, що треба робити. Тобто, якщо він прийшов перший раз з двома канадськими милицями, то зараз він тільки з однією пересувається. По кімнаті взагалі без милиці може пересуватися.
В нас два заняття на день. От перший один день у нас більш інтенсивні заняття, другий день малоінтенсивні для того, щоб він нормально відновлявся і не перевтомлювався.
Після завершення курсу реабілітації азовець планує повернутися на фронт, щоб і надалі рятувати життя побратимів. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.